Любі друзі, всім привіт! На прохання підписників сьогодні у нас з вами організаційне і ознайомче відео від школи «Шлях до істини». І про найближчі події, семінари, ретрити, курси, що відбудуться саме найближчим часом. Дане відео записую для того, щоб і ви так само могли спланувати свій час та обирати саме те, що вам потрібно. Те, що має відгук у вашому серці, саме той курс, який вам потрібен для подальшого розвитку. Тому зараз коротенько про основні події, а далі про кожну окремо розповім більш детально, тому поїхали. Значить, у нас з вами перший курс «Чистка і наповнення». Зайти на курс можна в будь-який час, тому що він знаходиться у записі. Далі, 1 грудня об 11 годині відбудеться зустріч-вебінар для бажаючих та учасників курсів. Тривалість її буде 3-4 години, тому сплануйте свій час. 8 грудня стартує марафон бажання, тривалість якого буде в нас 21 день. І виїзний практикум, семінар у місті Луцьку відбудеться 20, 21 і 22 грудня цього року. Тривалість його буде у нас 3 дні. І уже 5 січня 2025 року, після Нового року, стартує другий поток «Крила роду», тривалість якого буде 2 місяці. А тепер про кожну подію розберемо більш детально. Значить, перший курс «Чистка і наповнення». Зайти на курс можна в будь-який час, він знаходиться у записі. Тому можна проходити даний курс як самостійно, за оплату по серцю, або ж з куратором по визначених датах. Оплата по серцю, якщо проходите самостійно, якщо з групою, з підтримкою куратора, з відповідями на питання, оплата буде 1500 гривень. Перший курс «Чистка і наповнення», він націлений на очищення як фізичного, так і енергоінформаційного простору. Адже все, що знаходиться навколо нас, речі, техніка, документи, інформація, люди, відносини з ними, навіть якщо ви з ними і не спілкуєтесь або не бачитесь уже давним-давно, кармічні партнери чи колеги по роботі, це все називається поле. Це все, що висить, а правильніше сказати, підтримується нашою увагою, свідомо чи несвідомо. Тобто воно існує і живе на нашій енергетиці. І для того, щоб почати нове життя, впустити саме нові енергії, людей, події, зміни, нам необхідно звільнитися від того, що тягне нас донизу.
від старого і важкого. Адже ми це як стаканчик, так? І якщо він у нас повний, наповнений хламом, то скільки в той стаканчик не пхай, воно буде вилітати чи виливатися. Тому спочатку необхідно очистити цей стакан, повернути собі втрачені енергії або трансформувати їх. І лише тоді наповняти цей стакан новими, щасливими, радісними енергіями, подіями, людьми, речами і так далі. Тому цей курс – це як перший ступінь, так, перша така сходинка у пізнанні себе, що веде до змін у своєму житті. Починаючи з себе, змінюючи своє світосприйняття і розширяючи свідомість. Але не лише одними чистками і наповненням енергіями ми займаємося на цьому курсі. Це дуже глибинний курс, насправді, на якому ми пропрацьовуємо базу. А це стосунки з батьками і нашою внутрішньою дитинкою. Адже ми на 100% складаємося з мами і з тата, з їх моделей поведінки і взаємовідносин між ними і світом. Адже це люди, що дали нам найцінніше, і насправді це життя. І далі ми працюємо з партнерами, кармічними стосунками, з дітьми, колегами і навіть вашим першим коханням, що внесло такий величезний вплив на ваше життя і стосунки з партнером тепер. На курсі є техніки захисту та чистки, пропрацювання образ та болючих моментів, техніки для зцілення стосунків і розірвання договорів, практики повернення енергії і очищення приміщення і себе, а також авторські медитації і практики на позбавлення образ, болі, техніки роботи через фантом і неймовірно потужна практика хонопонопоно, а також техніка, як вийти з кризової чи тупікової ситуації через погляд з майбутнього і неймовірна техніка пробач. Далі ми працюємо з стихіями землі та робимо генеральне прибирання не лише будинку, а й енергоінформаційного простору і своєї енергетики. І це лише такий коротенький маленький опис цього неймовірного, сильного, трансформаційного курсу, що дасть вам потужний поштовх до змін, до радісного, наповненого життя, до зцілених стосунків та міцним зв'язком з вашою внутрішньою дитиною. Тому, рідненькі, хто готовий до змін, хто має відчуття проживання нудного, болючого життя, не може знайти себе та свій шлях у житті, має відчуття, наче живе не своє життя, або живе, наче білка в колесі чи день сурка. Одне і те ж, одне і те ж. Хто втратив радість життя і себе, ласкаво прошу в коло однодумців і підтримки, де ми разом з вами вийдемо на абсолютно новий рівень життя. Для запису пишіть в Дірект чи в особисті під цим відео, чи куратору курсу. А я вас чекаю на курсі «Чистка і наповнення» з величезним бажанням до змін і знайти на кінець шлях до себе.